Максим Колі вже в школу. Так. Да. А привозити райкмам. Да, Не треба виносити сміття з хати. Саме цим часто пояснюють небажання говорити про проблеми у родині. Надто коли йдеться про насильство. Краще терпіти і мовчати. Порушити традиції допоки мало хто наважується розповідати свої історії і поготів. Мій муж хотів добре жити при цьому. Работать он, скажем так, мог работать ну, не круглый год, там, летом работал, зимой отдыхает, при этом содержала я, скажем так, сім'ю. Ну, наверное, надо было именно 8 лет прожить, чтобы понять, что кто он на самом деле, что будущее не будет. тяж oily чоловік, тяжкий характер, которого я не смогла выдержать и вот так решилась на тот шаг. И это ещё одна из тысяч историй про то, как палки обіцянки перетворюються на дорікання, погрози и приниження. Дело в том, что со стороны тоже были у убраження по поводу ребёнка, так как ребёнок Ну, скажем так на його фамілію ми з ним не були розписані в общем ну, это был страх наверное, і там я смогла отримати і и консультацію юриста, вот і понять, що на самом деле ми оба имеем право на ребенку на ребенка то есть що он не сможет у мене його просто так забирать це один із тих закладів де готові підтримати не лише морально, але й прихистити жінку, надавши умови для життя і роботи. Тепер, коли друзі допомогли знайти квартиру і усіляко підтримують, навіть тепер вона інколи приходить сюди побачити нових знайомих і почути поради, як жити далі? Циль є, Я йду, до цієї цілі. Би, хочеться себе в житті знайти, От, проявляти себе в чому-ліба. За даними соціально-психологічного дослідження, проведеного в Запорізькій області, кожен шостий респондент протягом року зазнавав психологічного насилля, кожен двадцятий фізично. 30% жінок і чоловіків визнали цей факт. Утім, дослідники кажуть, реальні цифри треба помножувати удвічі. Найбільше випадків агресії припадає на соціально активну групу людей віком 26-45 років. Діти та їхні мами зустрілися у цьому центрі. Саме через доньку Марина Наумова наважилася піти від чоловіка. Получається, вона у нас і так після операції в розвитку відстає. Ну там у неї просто була ну, 7 годин операція, йшла потім реанімація длительна. Длительний був наркотику, вона повністю під общим ну повністю була відключена на апаратурі була. Вот у неї получается, йде как бы торможення психического емоціонального развития. І от коли я була в течение двох місяців. у родителей, просто ребенок начал говорить. Я приехала сюда, и опять она замолчала, она разговаривает только шепотом, папа приходит, начинает орать, она просто прячется под одеяло, и потом выходит так вот глазками, мама, мама, и просто боится разговаривать. Я просто постоянно это со стороны, Плюс мені сказали, що якщо я как бы не займусь плотным воспитанием ребенка, вот підтягуванням його в эмоциональном, умственном развитии, то у мене просто у рібка будет только інтернат. Меня этот варіант не устраивает повністю. Найчастіше жертви потерпають від психологічного та фізичного пригнічення. А утиски економічного або сексуального характеру люди і не схильні розглядати як прояв насильства. Проте інколи саме вони стають останнім аргументом агресора. Усупереч стереотипам, насильство поширено в родинах різного соціального статусу. Його рівень може зменшитись, але ніколи не зникає сам собою. Ми завжди маємо діло, як правило, з якими-то слідствіями, а не період зарождення проблеми, не, не тоді, коли вона складається, або коли ще щось можна ісправити, тоді, коли вже нам потрібно, як правило, людину допомагати, ну, Что-то решать уже такое более конкретное в его жизненной ситуации. То есть попадает тогда, когда ну, ситуация дошла до предела, это уже связано с физическим насилием, потому что уже этапы психологического оскорбления, унижения, там, экономических каких-то прошли, и наступает ну, более серьезный что ли, пик во взаимоотношениях, связанных с физическим при, з фізичними притісненнями, і як правило, жінки, якщо обращаються, то вони вже не только за себя бояться, но и за своїх дітей. Психологічну, правобута та іншу допомогу у разі потреби повинні надати такі установи: управління в справах сім'ї, молоді та спорту, служби зі справ неповнолітніх, міліцейські дільниці, органи піклування, центри соціальної допомоги, служби телефони довіри. Надавати допомогу тут готові не лише жінкам, але й чоловікам, які вирішили позбутися своєї агресії. На сьогодні до центру із таким проханням звернувся один чоловік. Від інтерв'ю він відмовився. І це не єдиний напрям роботи, який ще слід розвивати, адже як і будь-яку іншу, проблему насильства в родинах краще не вирішувати, а попереджати. Я вважаю, що акценти змістити все-таки на профілактичну роботу. І е, учить людей апчатися друг другом. учить разрешать конфликтные ситуации, учить детско-родительским отношениям. Потому что ну, как бы дети у нас впитывают то, что они видят, и они потом несут это в свою собственную семью. Я считаю, что на сегодняшний день почему важна эта программа? Ее нужно сместить программа предупреждения насилия в семье. Она важна тем, что мы должны сместить акценты с устранением следствий на профилактику, на то, чтобы этого не было и не допускать. Усередині центру все облаштовано так, аби тимчасові пожильці почували себе, наче вдома. Адже тут їм доводиться проводити чимало часу у пошуках нової домівки, роботи, родини, самих себе. Житлові кімнати пристосовані як для ігор із малечею, так і затишного відпочинку. Проте не менше часу тут відводиться для роботи над собою. Для цього у центрі надають консультації та проводять заняття. Юристи, психологи і соціальні працівники. При цьому практикується як індивідуальна, так і групова робота. Зустріч і розмова із тими, хто так само потерпав від тиску і несправедливості у власних родинах, дозволяє не лише вирішити приватні проблеми, але й усвідомити правильність вибраного рішення. Про сімейне насилля не можна мовчати. Вдаване благополуччя нерідко обертається трагедією. Но мы делаем все, что в наших силах, потому что центр оказывает комплексные услуги, и сразу подключается юрист, юридически консультирует нашу клиентку, говорит, составляет какие-то заявления, в суды, судебные органы там помогает оформить развод, алименты и так далее. Подключается юрист. Сразу же подключается психолог, который э, начинает свою консультативную, коррекционную работу, и социальный и педагог, который ну, как бы решает ситуацию. Это чаще всего самое сложное, это где будет жить, как, как они разойдутся и кто где будет э, устроен. То есть подключается, мы можем комплексно подключиться к решению данной проблемы с разных сторон, и это помогает в ситуациях, когда женщины к нам обращаются, э, разрешить их ситуацию. Ну, найлучим для них способом здається, наскільки це можливо у центрі соціальної та психологічної допомоги подбали про цілком комфортне, а головне ефективне перебування. Але понад усе кажуть його працівники. Тут радіють, коли мешканці залишають свою тимчасову домівку, покидають її, аби уже не повернутися, бо на кожного з них чекає насправді нове повноцінне життя, у якому не буде місця насилю та злочинам.